Привіт! В цьому відео ми поговоримо про статичні файли, ми додамо дизайн до нашого веб-сайту та зробимо веб-сайт гарним. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itProger крапка com. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Для створення гарного дизайну ми будемо прописувати власні C S S стилі та будемо створювати той дизайн, який нам буде потрібен. Але також я пропоную підключити до нашого веб-сайту окремий C S S фреймворк, він називається Bootstrap, і при підключенні цього фреймворку ми відразу отримуємо певні готові стилі, які ми можемо використовувати для різних елементів. Отже, я пропоную, щоб ви перейшли по такому адресу, як bootstrap C D N крапка com, і тут ми можемо просто скопіювати посилання на потрібний для нас Bootstrap C S S файл, який ми якраз і будемо підвантажувати. Отже, ми просто натискаємо, тут посилання копіюється. Тепер я пропоную зайти в layout H T M L, і саме тут ми будемо підключати всі наші C S S файли. Як тільки ми їх ось тут підключимо, ці C S S файли, вони відразу будуть працювати в наших шаблонах About, а також index H T M L, адже ці шаблони вони все успадковують від оцього головного шаблону. Ну і щоб мені це все підключити, я прописую тег link, прописую rel stylesheet і вказую просто посилання на оцей bootstrap min C S S, яке я тільки що, е, яке посилання тільки що я скопіював. І якщо я вже зараз це все збережу, ми помітимо, що в нас ось так змінилася сторінка. Вже помічаємо, що немає якихось відступів, в нас вже інший іде шрифт. Ну, тобто ми вже підключили Bootstrap і вже є певні гарні, е, моменти, е, відносно дизайну для нашого сайту. Тепер, окрім Bootstrap, я пропоную створити ще наш власний C S S файл, який ми також ось тут будемо підключати. Щоб таке зробити, нам потрібно створити в папці main ще одну нову папку. Ця папка, вона буде називатися static, і в цій папці ми будемо зберігати ось ті статичні файли. Це такі файли, як C S S файли, як певні зображення, як JavaScript файли і тому подібне. Тому ось тут в цій папці я давайте створю, е, також папку main. Ми точно таке саме робили для templates, і тут іде та сама логіка. Справа в тому, що, е, таких папок static може бути дуже багато в проєкті, це залежить від того, скільки у вас таких от додатків буде. І потім всі ці папки static, вони комбінуються в одну єдину, і щоб не було накладання файлів, то краще створювати ще окремі папки в папці static. Е, хоч це і виглядає досить дивно, але тим не менш краще так робити. Ну і тепер тут я пропоную створити папку C S S. Також, е, я пропоную створити таку папку, як, наприклад, J S, тобто в папці main у мене вже C S S і J S. А також, м, тут я створю ще одну папку, і нехай це буде папка I M G. Тут я буду зберігати C S S файли, тут зображення, а тут, е, якісь JavaScript файли, якщо мені таке буде потрібно. Ну і тепер ми в папку C S S давайте додамо новий файл, нехай це буде файл main крапка C S S. Тут я пропоную відразу прописати певні характеристики. Наразі нам не важливо, що тут буде прописано. Я давайте просто звернуся до усього тегу body та вкажу те, що задній колір, задній фон, вірніш, він буде в нас червоним. Я вказую саме такий колір, адже хочу потім швидко перевірити, чи додались оці стилі. І давайте ми дійсно тепер спробуємо все це підключити. Отже, я прописую так само link style sheet. І якщо я просто ось тут відразу спробую прописати такий шлях, як, наприклад, main, далі там C S S і далі там main крапка C S S, то ми нічого з вами насправді не помітимо. Бачите, ніякі стилі вони не були підвантажені. Справа в тому, що будь-які статичні файли нам їх потрібно окремо якби підвантажувати. Щоб це вказати, ми спершу на самому початку ось цього, ось цієї сторінки ми повинні прописати якби підвантаження статичних файлів. Це робиться за рахунок load static, тобто ось таку, ось такий рядок коду нам тут потрібно прописати. Далі в самому атрибуті href нам потрібно також описати Jinja структуру, і тут ми кажемо, що ми працюємо з чимось статичним, тому я прописую тут static, а далі я прописую повний шлях до потрібного мені файлу. Тут важливо відмітити, що static він відразу буде все шукати в відповідній папці static, а тому я просто прописую шлях відносно цієї вже папки. Я прописую тут без початкового слешу main, C S S і далі звертаюсь до main C S S. І от ви вже можете подумати, що якщо тепер оновити сторінку, все спрацює. Але насправді досі нічого не спрацює, і на це є декілька причин. Справа в тому, що коли ми працюємо з статичними файлами, і, чи, і коли ми взагалі хочемо працювати з цими статичними файлами, нам потрібно їх налаштувати для усього нашого проекту. Це ми ще з вами не робили. Тобто нам потрібно зайти в settings py. Тут в нас вже є одна зміна static U R L. Ви, по-перше, перевірте, перевірте те, що е, значення цієї змінної, воно співпадає з назвою тієї папки, яку ви тільки що створювали. От в мене є папка static, ну і тут, відповідно, також йде значення як static. Це в мене вже налаштовано. Але, окрім цього, мені потрібно ще, як вказано в самій офіційній документації, мені потрібно ще вказати static file dirs. І давайте я просто це скопіюю з офіційної документації, сюди я це прописую. Тут мені потрібне лише одне перше значення, друге можна видалити. Ви також можете скопіювати з офіційної документації або ж переписати. І тут відбувається те, що ми з вами звертаємося до повного шляху до нашого цього проекту. BaseDir – це змінна, яка ось тут вгорі була вже створена, і вона просто е, вміщає в собі якби повний шлях до поточного проекту. І далі ми кажемо, що якби від оцього поточного нашого проекту ми беремо такі папки, як static. Ось що тут ми з вами прописуємо. Тобто ми кажемо, які самі папки, з якими саме папками ми будемо працювати.
І окрім цього, нам потрібно ще, е, відповідно до е, документації, нам потрібно ще в файлі U R Ls, нам потрібно до U R L patterns е, додати ще додаткове підключення статичних файлів. Тому я давайте це також скопіюю, заходжу в головний U R L py, який належить до усього нашого проекту. І тут я просто прописую те, що ми з вами будемо підвантажувати, оці всі статичні файли. І тут ми вказуємо, який U R L статичних файлів, а також static root. Е, тобто м, шляхи, коротше, до цієї папки, яка нам буде потрібна. Також це все видає нам ще помилку, адже ми не підвантажили е, функцію static, яку ми також давайте ось тут трошечки вище ми з вами її підвантажимо. Ну і на settings він віддає нам е, помилкою, але я думаю, що помилки тут не буде. А, ні, все ж таки буде. Давайте ми е, все правильно зробимо. Давайте ми також settings, оцей файл, ми теж його е, підключимо. Тобто ми django conf і підключаємо файл е, settings, який ось тут у нас є. Таким чином, тепер в нас нарешті все налаштовано. Ми підвантажуємо статичні файли до усього нашого проекту. Це потрібно робити лише один раз, тобто в майбутньому ви вже це робити не будете. І е, плюс ми з вами вказали, який статичний файл ми ось тут підключаємо, і вказали сам C S S-код. Тобто тепер по логіці, якщо ми оновимо сторінку, ми побачимо, що в нас дійсно змінився фон, що якраз і відбулося. І тепер, коли ми вже можемо працювати з статичними файлами, ми давайте створимо з вами певний дизайн для нашого веб-сайту. Отже, що я пропоную зробити? Я пропоную спочатку описати весь H T M L-код, тобто розмітку веб-сайту, а пізніше ми додамо стилі до нашого веб-сайту. І спершу ми заходимо в layout H T M L, тут ми опишемо таку загальну структуру, яка буде повторюватися на кожній нашій веб-сторінці, на сторінці About, а також на сторінці Index. Ну і пізніше там, можливо, ще в нас будуть сторінки, також це все буде е, повторюватися. Отже, що я тут хочу зробити? Я хочу створити те, що в нас тут буде два блоки. Перший блок — це буде aside, тобто якась бокова частина, а також буде центральна частина. І от в центральну частину я буду щось динамічно підставляти, тому я тут прописую block content, а ось е, бокова частина, вона в нас буде такою загальною, і тому ми її з вами зараз описуємо. Е, Тут, в першу чергу, я хочу, щоб в мене е, було якесь зображення. Я це зображення додам трошечки пізніше. Ну і давайте, напевно, і пізніше ми його опишемо. Поки що просто описали тег I M G, пізніше ми його тут опишемо. Далі, я хочу, щоб в мене тут був е, е, певний логотип, тому я створюю тут span, клас, лого. Тут нехай буде в мене написано щось на кшталт itProger. Також я хочу створити тут навігацію, тому я прописую тут навігація. Е, Створюю U L список, також створюю тут е, певні посилання.
Е, Самі е, посилання я створю трохи пізніше, поки що лише сам тег прописуємо. Всередині тут буде li, е, тег li, е, тобто певний елемент, і, наприклад, тут буде написано щось на кшталт "головна", да, тобто це посилання на головну сторінку. Також буде на сторінку про нас і, напевно, на сторінку контакти. Ось такі три якби U R L-адреси, три посилання в нас ось тут буде. Тепер ми давайте підвантажимо якесь зображення. Я вже зображення перекинув в папку I M G, і це зображення з розширенням S V G. Насправді ви можете використовувати будь-які зображення, P N G, JPEG, якісь інші. Ну, я, наприклад, просто вже S V G буду використовувати. І коли ви додали зображення до вашого проекту, ви можете його підвантажити так само, як ми це робили з C S S файлом. Тобто я вказую ось тут, що я працюю з чимось статичним, адже воно дійсно в папці static. Далі я вказую повний шлях до цього, тобто я кажу, що це main, далі це I M G, і далі моє зображення, воно називається як logo S V G. Відповідно, ось таке я і тут буду підвантажувати. Окрім того, я ще хочу, щоб біля кожного мого ось такого посилання е, була якась іконка. Це додасть інтерактивності, і щоб мені додати такі іконки, мені потрібно е, спочатку додати на свій вебсайт ем, ну, таке, такий по факту як C S S е, файл, який називається як Font Awesome. Це окремий сервіс, і щоб його додати, ви можете прописати в Google Font Awesome C D N, далі переходити на відповідний сайт, ну, на перший, наприклад, сайт C D N G S крапка com, і тут ми можемо скопіювати посилання е, на оцей Font Awesome. Далі ми це все будемо підключати тут також через тег link, я його сюди ось просто підставляю, цей Font Awesome. І тепер я можу зайти на е, сам вебсайт Font Awesome. Тут я, наприклад, давайте пропишу щось на кшталт, ну, тобто я заходжу на іконки, прописую в пошуку Home, і далі я можу підібрати будь-яку іконку, яка не про, бо про версії вони, ну, про іконки вони, вірніш, е, платні, і будь-яку іконку я спокійно можу просто е, тепер додати е, до себе на сайт. Давайте я також ще візьму, наприклад, user, знайду, і відповідно user це в мене буде про нас, сюди ми його підставляємо. А також давайте ми, напевно, ще plane знайдемо таку картинку, а вірніш paper plane, і тоді, наприклад, ось таку картинку я її можу також е, скопіювати, і це буде іконка для сторінки контакти. Отже, таке ми з вами тепер зберігаємо, оновлюємо нашу сторінку, і ось так виглядає наш веб-сайт. Погоджуюсь, поки що досить і досить погано, але зараз ми це все з вами виправимо. Головне, що ми бачимо, це те, що картинка підвантажилася, також іконки ось ці, вони тут відображуються, ну і в цілому весь той текст, який ми хотіли побачити, він тут є. Це для нас наразі найголовніше.
Тепер ми заходимо в C S S файл, і тут ми дійсно будемо все з вами змінювати. Я деякі кольори вже підібрав, тому їх просто відразу буду прописувати. Ну і відповідно це все повинно тут оновлюватися. До речі, зараз відбувся цікавий момент. От дивіться, я зберіг C S S файл, але нічого в нас не оновилося. Справа в тому, що інколи C S S файли вони потрапляють в кеш, і щоб це виправити, вам потрібно відкрити панель е, управління. І тут ви просто затискаєте кнопку перезавантаження і натискаєте якби на очистку, на очищення кешу. В такому випадку у вас сторінка перезавантажиться, у вас весь кеш він буде скинутий, і якби C S S файли вони будуть завантажені повторно. Це може бути не швидким процесом, але тим не менш це допоможе виправити ситуацію. Ну і поки воно там думає, ми давайте пропишемо код далі. Отже, спершу ми будемо працювати з aside блоком. Тут я давайте вкажу, що наш aside він буде знаходитися, знаходитися по ліву сторону. І, до речі, хочу відмітити, що наразі я буду прописувати виключно C S S-код, тобто до кінця уроку, по факту, C S S-код. Якщо вам вже це не цікаво, можете переходити до наступного уроку, але просто без C S S і H T M L, ну, якби сайт не створити, тому на це також треба просто виділити певний час. І тут що я вказую? Я вказую, що в нас певний буде задній колір, задній фон. Також я вказую ширину цього блоку, наприклад, двадцять відсотків. Вкажу внутрішні відступи, це, наприклад, два з половиною відсотка з усіх боків. Також ми давайте вкажемо, що висота буде сто view height, тобто сто відсотків по факту. Також колір тексту я вказую як білий. І, напевно, давайте я ще вкажу тут, що в нас буде border right, тобто обводка з, по праву сторону. І це буде п'ять пікселів, це буде solid, а в якості кольору, знову ж таки, я вже кольори підібрав, тому я прописую ось такий а, колір. Ну і далі ми давайте ще вкажемо з вами певні налаштування для I M G. Наприклад, у нас зображення воно буде вісімдесят лише пікселів, також воно буде float left, наприклад, щось таке. Окрім того, ми давайте з вами ще вкажемо значення для нашого логотипу, це текст. Тут я вкажу те, що у нього розмір тексту буде як сорок пікселів. Далі ми вказуємо margin left, це буде десять пікселів, відступ по ліву сторону. Font weight, тобто жирність тексту, він буде в нас жирним. Так, також ми вказуємо position relative, щоб ми могли змінити його позицію. І вкажемо зараз, що він у нас буде топ мінус п'ять пікселів, тобто трошечки вище ми його піднімемо. Ну і знову ж таки оновлюємо сторінку. Ось так це все виглядає. Бачите, вже C S S стилі вони підтягуються. Ну, тобто кожен раз, коли є проблема, просто не забувайте оце робити очищення. Ось так це вже виглядає, виглядає досить якби непогано. Тепер ми давайте ще звернемося до H три, який знаходиться також збоку. Тут ми вкажемо margin top, вкажемо п'ятдесят пікселів, а також font size ми вкажемо як двадцять вісім пікселів. І перш ніж далі ще е, Далі ще будемо рухатися. Ми давайте ще вкажемо стилі для U L. Тут ми вкажемо, що list style в нас буде як none, тобто ми прибираємо стандартні якби стилі для списку. А також ми з вами звертаємося до кожного конкретного елементу, і там ми вказуємо, що кожен наш елемент, він буде білого кольору. Також ми кажемо, що кожен наш елемент — це певний блок, щоб воно відображувалося в один рядок. Плюс ми вказуємо margin top двадцять пікселів. Додатково давайте ще ми опишемо стилі, які будуть застосовуватися при наведенні. Тому при наведенні на list item або ж на посилання ми будемо з вами робити наступне. Ми будемо встановлювати новий колір. Цей колір я заздалегідь вже підібрав, я його тут просто прописую. Також я буду прибирати text decoration, і плюс я, напевно, ще буду виконувати якусь трансформацію. Наприклад, я кожен елемент трошечки, зовсім трошечки, але буду його збільшувати. А якщо тепер оновити сторінку, ми побачимо, що ось так вона виглядає. Виглядає досить круто. І єдине, напевно, що мені ще не подобається, так це те, що тут є підкреслення на початку, я б хотів це прибрати. А також мені не подобається, що дуже якось різко в нас відбувається оця трансформація. Щоб трансформація не відбувалася швидко, то ми можемо дописати transition, вказати, що ми працюємо з transform і просто сповільнимо саму цю трансформацію до шістсот мілісекунд. Таким чином, у нас плавно воно буде ось так от трансформуватися. Це вже виглядає краще. А також мені потрібно, я, напевно, навіть оце, хоча ні, оцю властивість я залишу, а я просто повинен звернутися до aside U L A і вкажу те, що text decoration там буде як none. Таким чином у нас не буде ніяких ось цих підкреслювань, та й виглядає тоді воно досить круто. Окей, тепер ми давайте з вами, напевно, створимо от що. Ми давайте, перш ніж будемо описувати е, стилі для головної частини, ми давайте вкажемо з вами просто самі по собі посилання. І щоб вказати посилання, ми, звісно, можемо прописати ось так. При переході на головну ми просто прописуємо слеш, а при переході, наприклад, на сторінку про нас, ми прописуємо такий U R L-адрес, як about. Все це буде працювати коректно, але є більш гарний варіант, як можна працювати з ось такими посиланнями. Що ми можемо зробити? Ми можемо зайти в файл U R Ls, і ось тут в файлі U R Ls ми для кожного U R L-адресу можемо прописати псевдонім. Він записується в атрибуті name. Тут я, наприклад, для головної сторінки вкажу псевдонім як Home, а, наприклад, для сторінки About я вкажу такий псевдонім як About. Ну і тепер по цим псевдонімам я і можу переходити. Щоб мені це вказати, я звертаюсь знову ж таки до Jinja, тут прописую U R L і далі вказую, по якому псевдоніму я буду переходити. Тут переходжу по такому псевдоніму як Home, а тут, відповідно, переходжу по такому псевдоніму як About.
І ви можете відразу запитати, навіщо таке робити, адже простіше відразу прописати U R L-адрес. Е, Таке потрібно робити, адже тепер, коли я навіть зміню ось тут сам по собі оцей U R L-адрес, ну, наприклад, тут в мене був about, а тепер я хочу відслідковувати about один два три, то якщо я ось тут це зміню, мені більше ніде нічого змінювати не потрібно, адже, як і раніше, ми будемо звертатися просто по псевдоніму, і, відповідно, те, що я тут змінив U R L-адрес, воно не вплине ні на що. Просто тепер по новому U R L-адресу воно все буде працювати. Тому саме по псевдонімам я і рекомендую вам е, відображувати оці всі е, с- е, посилання, так буде вам простіше в майбутньому. Ну і також давайте оновимо сторінку. Е, Дивіться, тепер я можу дійсно перейти на головну сторінку, можу перейти на сторінку про нас, все працює коректно, ну, контакти у нас просто поки що такої сторінки нема, це ми вже зробимо пізніше. Ну і тепер, коли ми це реалізували, ми можемо перейти до опису основної частини. Для основної частини я, напевно, також давайте додам трошечки більше H T M L коду. Ем, давайте, наве- напевно, я ось тут навіть нічого це робити не буду. Я зайду в індекс, і ось тут я пропишу наступне. В мене тут нехай буде div, у якого клас буде як features. Трохи пізніше до цього е, класу я додам характеристики. Далі, в мене тут буде текст "головна сторінка", а також хочу сюди додати ще текст е, рибу, як вона називається, тобто lorem ipsum. Я просто прописую lorem, натискаю Enter, і оцей, і оцей текст він сюди підставляється. Це абсолютно, абсолютно нісенітниця, а не текст, але нам якраз таке зараз і підійде. Окрім того, ми давайте створимо тут кнопку, і до кнопки ми відразу додамо е, стилі від е, Bootstrap фреймворку, який також у нас тут е, підключений. І тут, напевно, все, що в нас буде написано, це е, на сторінку про нас. Можливо, це навіть не буде посиланням, але нехай такий текст тут буде. Тепер ми це все оновлюємо, переходимо на головну сторінку та й бачимо, що дійсно у нас є вже кнопка з гарними налаштуваннями. Єдине, що нам потрібно додати ще характеристики до всього цього основного тексту. Отже, також заходимо е, в main C S S. Тут я звертаюсь до main, далі я звертаюсь до такого блоку, який в нас має клас features. Тут я вкажу те, що він буде у нас float left. Далі ми давайте вкажемо для нього ширину як сімдесят п'ять відсотків. Е, Колір тексту тут буде як білий. Далі ми вказуємо margin top, наприклад, сто пікселів. Також ми вкажемо text align, це, наприклад, буде центром. В принципі, все для цього блоку, більше нічого не потрібно. Окрім того, ми давайте звернемося до тегу H один. Тут буквально я скажу те, що font size буде п'ятдесят пікселів, а також я звернусь до P, і тут, напевно, я вкажу те, що max width це буде в нас чотириста пікселів, щоб не дуже великий цей був текст. І плюс скажу, що тут у нас ще будуть margin и двадцять пікселів по висоті і автоматичні margin и по ширині. Отже, якщо таке оновити, ось так все це виглядає. Виглядає, як на мене, досить непогано.
Тепер ми давайте, напевно, це також скопіюємо. Я закину такий самий текст ще от сюди, е, виходить в нашу сторінку е, про нас. Єдине, що тут в мене ще include є, і цей include я, напевно, давайте кудись от сюди буду ще підвантажувати. Він також нехай в певному тегі P відображується, ось в такому форматі. І тут вже, звісно, потрібно писати е, сторінка е, про нас. Е, Тут, наприклад, у нас буде також інший текст, е, натисни на мене, нехай тут буде написано, і е, нехай будуть ще інші е, властивості прописані для цієї кнопки. Отже, переходимо на про нас, і ось так це зараз виглядає. Досить також цікава така виходить сторінка. Отже, в цьому відео ми з вами попрацювали з статичними файлами та змогли створити досить приємний дизайн для нашого веб-сайту. Тепер дійсно ми можемо переходити по різним сторінкам, і все це виглядає досить привабливо та гарно. Ну що ж, на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватись на канал, а також вступати в мої соцмережі. Всі посилання на них будуть в описі до цього відео. Ну і побачимось пізніше. Бувайте!